Ранок надії триває, друзі, і хочемо перевести нашу увагу до того, що нещодавно сталося. Можливо, ви чули, можливо, ні, про такий проєкт, як «Годинник судного дня». Я, власне, про нього <laughs> дізналася нещодавно. Це такий проєкт, який з 1947 року веде американський журнал. Годинник показує символічний час, так, який відокремлює людство від дня глобальної рукотворної катастрофи. І, власне, ми можемо вам трішечки розказати, які були зміни впродовж взагалі історії нашої планети. Ось я знайшла для вас інформацію, що в 1949 році це було випробовування ядерної бомби в СРСР. В 84-му погіршення відносин між СРСР та США. В 2015-му зафіксоване глобальне потепління. Також це було 3 хвилини до півночі. 2 хвилини до півночі – це, знову ж таки, випробовування термоядерної бомби в США у 1953 році. 2018 рік – це загроза ядерної війни, кліматичні зміни, а також розв'язання Росією гібридних війн. 2019 вчені вирішили залишити годинник на цій самій позначці як суворе попередження. Ну і 100 секунд до півночі було в 2020 році. Це, знову ж таки, загроза ядерної зброї і зміни клімату. Ну і сьогоднішній день, що сталося, власне, з цим годинником, чому сьогодні так багато люди про це говорять? Розуміємо, що все-таки це війна в Україні також цьому придала якесь значення. Про це будемо дізнаватися. З нами на зв'язку Артем Колесник, фахівець з енергетичної політики в громадській організації «Екодія». Про годинник судного дня, 90 вже секунд до катастрофи. Пане Артеме, ви з нами?
Доброго ранку, дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Добрий ранок.
Ну от трішечки таку інформацію Каріна нам вже знайшла, зачитала про цей годинник судного дня. Власне, от зі свого боку, розкажіть, що це взагалі за така ініціатива, такий годинник судного дня, що це допомагає визначити? Тобто, які орієнтири коригують ось цей годинник, і що спричинило те, що зараз він наблизився вже до позначки 90 секунд до?
Мгм. Ну, тут важливий екскурс в історію, тому що його початок вже, ви зазначили, коли саме це було розпочато, але історія його полягає в тому, що його створенням зайнялись люди, які створили ядерну зброю. Манхеттенський проект – це група вчених в США, яка дозволила створити США першу ядерну зброю в історії. Тобто, першочергово це було пов'язано зі створенням ядерної зброї і її першим випробуванням і використанням у війні проти Японії. Тоді ж, власне, ця група вчених зрозуміла помилку, яку вона створила, і почали займатися цим антиатомним напрямком антиядерної зброї. І от рішенням було створити ось цей журнал. Тобто годинник – це символ, і він є, власне, цим журналом, який називається «Бюлетень атомних вчених». І тоді, коли він був створений, першочергово ці рішення приймались, власне, засновником і тою радою, яка була, ну, там, в його створенні. Той же Альберт Ейнштейн, він був причетний до створення цього бюлетня. І він також приймав участь в тому, щоб вирішувати, скільки зараз часу залишилось до Армагеддону. Тобто сама...
Це умовний годинник, чи це він фізичний для наочності? Взагалі, хто ним керує зараз?
Так, він фізичний для наочності, але, знову ж таки, сам годинник – це символ, він є журналом. По суті, цей годинник – це є журнал, який висвітлює ось ці катастрофи. А хто ним керує? Зараз у них є рада вчених, ну, наприклад, в главі президент і генеральний директор бюлетня вчених атомів – це Рейчел Бронсон. Вона доктор філософії і вона відповідає за, власне, журнал. Допомагають їй в цьому приймати рішення Рада безпеки, яка існує у них в журналі. Туди входять різні вчені, плюс у них є ціла група вчених з 10 нобелівських лауреатів.
Угу. От ми бачимо, що один із таких останніх моментів, коли годинник було переведено, ну, в більший час, це от 15-й рік, що Сполучені Штати і Росія запустили програму модернізації озброєння ядерної тріади. Тобто знову ми бачимо, що все крутиться навколо ядерної зброї. Зараз от сталося те, що цей годинник перевели вже на позначку 90 секунд до півночі, так? І, власне, чим це спричинено? Чи це пов'язано теж із загрозою ядерної війни, яка у всіх зараз на вустах, стосовно того, що Росія може натиснути ту кнопку славнозвісну і розпочнеться це протистояння? Що спричинило ось цей рух годинникової стрілки?
Так, ну тут все, скажімо так, було в сукупності факторів. Це були і кліматичні зміни, також на переведення вплинув і ковід в свій час, тобто біологічні загрози.
Але головне Росія, просто що важливо розуміти, Росія є важливим чинником зараз, як ви сказали, вони також нарощують нове протистояння ядерної зброї, але також сама війна в Україні, яку вони розв'язали, є цією причиною. Тому що, як ми пам'ятаємо, Росія захопила і перше в історії, що відбулося взагалі, вона захопила ядерні об'єкти, зайшла на Чорнобильську атомну станцію і досі утримує Запорізьку атомну станцію. І так чи інакше це несе в собі ризики, які також відносять до того, що годинник наближається до опівночі.
Угу. Так, а от цікаво, до речі, якщо ми говоримо про різні природні ось катаклізми, потепління, ось та трагедія, яка сталася, до прикладу, зараз у Туреччині, Сирії і в різних частинах світу, ось цей масовий землетрус, це теж може вплинути на те, що ще одна ознака от наближення до судного дня?
Ні, сюди вони не відносять землетрус, тому що землетрус пов'язаний не з... Тобто є природні катастрофи, наприклад, якісь цунамі, вони викликані змінами клімату. А от зсув тектонічних плит, він незалежно від нас, тому це природна катастрофа, яку журнал не враховує. Тобто сюди він не відноситься.
Угу. А тобто це все журнал враховується виключно те, на що може впливати от людська діяльність, оця технології.
Так.
Угу, зрозуміло, цікаво дуже.
Які ще рішення, можливо, от цей комітет, який ви сказали, приймає, і чи, наприклад, рішення перевести цей годинник приймається однією особою, чи знову ж таки це певна кількість оцих нобелівських лауреатів, про які ви казали?
Так, загалом у них є ціла рада, вони щорічно збираються і приймають рішення, переводити чи ні. Тобто це ціла група вчених, вона є змінною, тобто когось запрошують, але є постійна рада безпеки, яка займається цим питанням. Ну, тобто не обов'язково, що стрілка буде переведена вперед чи назад в цьому там чи наступному році, тому що за історію свого існування вона переводила всього 25 разів, тобто це був 26-й.
Просто також мені цікаво, для чого, власне, було зроблений цей годинник, для чого цей проєкт? Для того, щоб інформувати людей, чи яка першопочатково була його ціль?
Так, вони й досі займаються, по суті, ціль у них не змінилась, вони намагаються впливати на центри прийняття рішень, ну і загалом інформувати людство, умовно показуючи їм, що наскільки ми близькі до катастрофи через проблеми, які ми ж самі створили. І, по суті, це звернення, це спосіб вчених, людей, яких ми вважаємо найвидатнішими, да, серед нас, тому що ми їх, та ж Нобелівські лауреати, да, І вони хочуть донести до нас думку про те, що і символічно вони зробили ось цей годинник, щоб показати, наскільки ми насправді близькі до катастрофи. Я маю зауважити, що зараз просто про годинник судного дня почали говорити більше, і деякі люди говорять, ну, можна почути в новинах, що хтось говорить, що вони там проводять якийсь математичний аналіз, хоча це не так.
Мгм.
Це більше умовно, це скоріше вони приймають це колегіальне рішення, вони не займаються математичними вичисленнями, вони просто прослідковують. Це аналітичний збір даних протягом року, на основі рішення якого вони приймають переводити стрілку вперед ближче до кінця чи переводити назад.
Угу.
А чи має якесь значення от кількість цих секунд, так? Чи відповідає якійсь там дійсності, реальності, так, певна кількість часу до опівночі? І чи можна вірити цьому годиннику судного дня?
Ну, це скоріше питання того, чи можемо довіряти там певній групі людей. Я схильний довіряти вченим, так як ми визнали нобелівськими лауреатами. І я вважаю, що як українцям немає причин сумніватися, тому що, наприклад, вони в 2018 році гібридну війну Росії проти України називали війною. Тобто вони не жили цією ілюзією, що війни не було. Для них це була та війна, і тоді, ще в 2018 році, вони попереджали про те, що Росія може розв'язати нові війни. У них були припущення, що це будуть нові члени країни НАТО, в тому числі і Україна. Тобто вони досить таки добре передбачили просто з аналітики те, що в Україні може розпочатися війна. Тому я вважаю, люди, які давно розуміють ситуацію в Україні, не живуть російською пропагандою, як багато світових лідерів жили багато років, їм, я думаю, їм можна довіряти з цих причин.
Мгм.
Угу. А от якраз згадали знову про Росію. Чи для Росії, звісно, нічого авторитетного в світі немає, чи ось цей годинник такий судного дня сприймається російськими науковцями, російською владою теж як ну, такий аргументований якийсь елемент, так, загрози безпеці нашої землі, чи вони рукою махнули на то все, це все знову там американці цим керують і так далі. Чи для них це має якийсь авторитет?
Я думаю, що скоріше ні. І навіть у годинника вперше в історії годинник судного дня в цьому році бюлетень вчених атомників вони зробили в перекладі, який можна знайти у них вже на сайті. Там є два варіанти, три варіанти, точніше, англійською, як вони це робили завжди, і вперше в історії це російська і українська. Тобто вони намагаються залучити цю аудиторію російську, щоб показати їм. Ну, я не думаю, що від цього буде результат, тому що, як ви розумно зауважили, що в Росії не існує авторитетів.
От так от. Наостанок, оці 90 секунд, про які ми зазначили, ми можемо якось, як це правильно сказати, перевести в реальні якісь часові рамки.
Часові.
Тобто про який час йдеться мова, скільки років, там, десятиліть і так далі, що це символізує?
Знову ж таки, вони самі попереджають, що час, чим ближче він до опівночі, тим більш він є невизначеним. Тобто зараз може стати що завгодно, і така близькість до опівночі, по факту, якщо станеться катастрофа і північ умовно вже настане, ну, наприклад, так, що вони говорять, що Росія може спричинити ядерну катастрофу, наприклад, на Запорізькій атомній станції або запустити ядерну зброю. Так? Тобто ймовірність така існує, не, можливо, не навмисно, можливо, тому що це все, загалом, ризики зараз збільшуються, і точно сказати, що це буде там певні десятиліття чи ні, але ми просто наближаємось ближче до опівночі, тому що з того, що ми бачимо, того, що робить в світі Росія і ряд інших країн, таких як і Індія, і Пакистан своїм ядерним озброєнням теж вони нарощують, Китай. І, наприклад, у 2026 році припинять діяти договори про нерозповсюдження ядерної зброї між НАТО, там, США і Росією. І, наприклад, тоді ми буде більш зрозуміла ситуація, чи погодиться Росія підписувати нові договори.
Ох, таку ви нам наостанок інформацію дали трошечки невтішну, тому що, ну, якщо війна буде, до прикладу, тривати так довго і Росія не розвалиться, як ми всі на це очікуємо, то щось я сумніваюся, що 26-го року вони підпишуть якийсь договір, вони будуть робити все, що їм захочеться. Тому сподіваємося, що суспільство зможе дотиснути цю країну, яка зараз несе максимальну загрозу для людства. Зокрема, ми бачимо, це стосується ядерного її потенціалу, ядерної загрози. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого етеру, пане Артем. Вам мирного дня, безпеки, Божої охорони.
Вам також дякую, дякую за інформування, за те, що ви піднімаєте важливі питання.
Дякуємо вам. З нами на зв'язку Артем Колесник, фахівець з енергетичної політики в громадській організації «Екодія». Говорили про годинник судного дня. Що це таке, чому його перевели вперед, і про це все дізналися. Тож, друзі, дбайте про природу, дбайте про те, що навколо. Звичайно, це будуть маленькі якісь кроки з нашої сторони, але все ж таки ми хоча б будемо прикладати якісь зусилля, щоб наша планета була здоровою. Через невеличку паузу до вас повертаємось.